Підтримуйте комунікацію зі студентами за допомогою автоматизованих дій та повідомлень. Ви можете інформувати студента про оновлення щодо прогресу його навчання через різні канали зв'язку: email, Viber, SMS та чат-боти. Створення авторозсилки можливе безпосередньо в розділі «Курси» через кнопку «Створити ланцюжок» або у розділі Automation через кнопку «Створити автоворонку». На початку необхідно задати назву відправника, підключити аналітику та вказати сторінку відписки. У SendPulse можливо створити ланцюжок за шаблоном. Шаблони ланцюжків містять готові повідомлення та прив'язані події, які ви можете редагувати залежно від своїх потреб. Щоб створити ланцюжок з нуля, натисніть на новий ланцюжок. Ви можете обрати один із 7 тригерів платформи курси, який запустить автоворонку на певному етапі роботи зі студентом. Серед варіантів старту є додавання студента після реєстрації, отримання оплати від студента, видача сертифіката студенту або закінчення курсу студентом. Інші тригери пов'язані з оновленнями курсу, додавання нового уроку, обмеження часу доступу або проходження уроку студентом. Виберіть курс та автоматизуйте старт ланцюжка. Ви маєте змогу автоматизувати старт для студентів певного тарифу курсу або всіх студентів курсу, незалежно від тарифу. Далі натисніть «Застосувати». Додатково вам доступно використовувати тригери сервісів email та CRM. За допомогою відповідних тригерів платформа автоматично створить контакт студента в книзі імейлів після його реєстрації на курс або завдання для менеджера в CRM після завершення курсу студентом. У лівій боковій панелі конструктора ланцюжка містяться всі елементи, які ви можете додавати та налаштовувати під свій сценарій. Ланцюжок створюється з елементів у конструкторі, де мінімум один елемент має бути елементом надсилання повідомлення. Важливо уникати дублювання інформації, перевіряючи системні листи. Елемент «Дія» дозволяє керувати даними студентів. Доступні дії включають зареєструвати на курс, призначити тег студенту, позначити як сплачений, змінити обмеження доступу, скинути прогрес у курсі або видалити, заблокувати на курсі. Також ви можете додавати елементи, які допомагають керувати надсиланням повідомлень. Пауза встановлює час, протягом якого студент не отримує повідомлень. Дана функція стосується лише створеного ланцюжка. Всі системні листи поза ним будуть надходити студенту. Умова відстежує зміну статусу студента на курсі, наприклад, відкрив чи ні попередній лист. Фільтр дозволяє сегментувати студентів для надсилання релевантних повідомлень. Мета Використовується для відправлення особливих повідомлень або зупинки ланцюжка після досягнення мети. Елемент надсилання повідомлення дозволяють комунікувати через різні канали: email, SMS, Viber, Push або Messenger. Після того, як ви закінчили налаштовувати ланцюжок, натисніть «Зберегти та запустити» у правому верхньому куті конструктора. Як тільки умова старту сесії буде виконана, користувач отримає повідомлення.